На мою думку, саме зараз на часі розповісти про своє особливе наукове відкриття, яке може мати важливе практичне застосування у багатьох сферах людської і, зокрема, державної діяльності, а особливо доцільним було б його застосувати у справі захисту територіальної цілісності України, зокрема, у плануванні стратегічних операцій. Наприклад, у плануванні знищення ворожих ешелонів з боєприпасами, які рухаються у напрямку лінії фронту, знищення на відстані двісті-двісті п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Якщо ми заберемо нарешті далекобійні американські ракети на польських складах, які для нас там залишили західні партнери, то це стане цілком реальним. Не те, щоб я розраховував на відповідний запит щодо даної методики в умовах продовження повноважень сучасної влади, що ніяк неможливо, але позаяк усе на світі має не лише свій початок, але ще й свій кінець, і ці повноваження також матимуть свій кінець, то, думаю, не буде зайвим опублікувати своє відкриття. Мова йде про фактично нову науку, і це можна сказати без перебільшення, позаяк ті зачатки цієї науки, які з'явилися колись ще в стародавньому Шумері, вони непридатні для практичного застосування. Більшість із нас знає, що наш семиденний сучасний календар є запозиченим із культури давнього Шумеру через посередництво Біблії. А позаяк кожен день цього семиденного циклу ототожнювався із певною планетою Септенера, як називали середньовічні астрологи перші п'ять планет та світила, Сонце й місяць, то у багатьох мовах збереглися назви днів тижня, запозичені від назв цих планет. За цією теорією, неділя відповідає Сонцю, понеділок місяцю, вівторок Марсу, середа Меркурію, четвер Юпітеру і субота Сатурну. З'явилася навіть спроба визначення характеру людини за днем тижня, у який вона народилася. Але ця теорія недієва. Чому? Тому що важко, скажімо, знайти щось спільне із Миколою Гоголем у Адольфа Гітлера. А тим часом обидва вони народилися в суботу. Але і з іншого боку, якщо врахувати, що в суботу посеред диктаторів народився не лише Гітлер, але й Робесп'єр, Малатеста та Нерон, то здається, що система діє, проте далеко не в усіх випадках. Тим більше, що серед геніїв гумору в суботу народився не лише Гоголь, але й Мольєр.
У вівторок народжується дуже багато войовничих, жорстоких людей. Наприклад, Генріх восьмий, Наполеон, Дзержинський, Путін, маршал Жуков, маршал Ней, Жак Кальвін. Здається, це цілком пасує до характеристики Марса. Але ще більш жорстокі люди народжуються в середу. Іван Грозний, Саддам Хусейн, Лазар Каганович, Лаврентій Берія, Йосип Сталін. Звичайно, Іван Франко та Сальвадор Далі, які також народилися в середу, до цього типу не належать. Перший із них був творчим інтелектуалом, а другий творчим диваком, тому й тут не все так просто. У неділю народилися Валерій Залужний, Федеріко Франко, Боемонда, генерали Гудеріан та Ервін Роммель, два найбільші таланти посеред генералів Гітлера, а також Беніто Муссоліні. І це не дивно, адже багато посеред тих, хто народжений в неділю, є лідерами за своєю природою. Справа у тому, що семиденний цикл, який ми називаємо тижнем, має двох володарів на кожен день. Першою половиною доби керують планети, що знаходяться за Сатурном, а другою – так звані планети Септенера, тобто ті ж планети-володарі, які були відомі ще давнім шумерам. Із цього правила виняток становлять лише неділя та понеділок, поза як ними керують світила Сонце та місяць. Неділею цілий день володіє Сонце, а понеділком місяць. Вівторком же володіють почергово Плутон та Марс, середою Прометей та Меркурій, у четвер домінують Нептун та Юпітер, у п'ятницю Еріда та Венера, у суботу Уран та Сатурн. Але й це ще не все. Світ влаштований таким чином, що кожна доба має ще одного планетного володаря, цього разу вже за дванадцятиденним циклом. І цей дванадцятиденний цикл, на відміну від попереднього, це вже цілком самостійне відкриття автора цього відео, якому пощастило визначити планетного володаря кожного дня за цим циклом. Тут всі дні та планети володарі повторюються у їхній астрологічній послідовності, без жодних відхилень. Аби переконатися у тому, що ці два цикли працюють, достатньо проаналізувати на цей предмет кілька дуже добре відомих катастрофічних подій. Ядерний вибух та ядерну енергію на загал астрологія пов'язує із планетою Плутоном. Отож не випадково ядерний вибух має форму гриба, адже гриби – це рослина Плутона. Тому природно, що за дванадцятиденним циклом доба двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року належала володінню Плутона.
Саме на початку цієї доби, о першій годині двадцять третій хвилині ночі, вибухнув реактор в Чорнобилі, і таким чином розпочалася Чорнобильська катастрофа. А інша планета володар доби за всіма теоретичними розрахунками це мав би бути Уран, планета катастроф. Погляньмо на космограму цієї події, створену комп'ютерною програмою. Тут ми бачимо позначку День Сатурна, тобто йдеться про суботу. Але ми пам'ятаємо, що в суботу Сатурн володіє другою половиною доби, тоді як першою володіє Уран. Отож, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року з першої половини доби володів Уран, а паралельно за дванадцятиденним циклом Плутон. Зрозуміло, що одна ластівка весни не робить, і наведений приклад, яким би він переконливим не був, нічого не означає у тому випадку, якщо він не отримає багато своїх підтверджень. Проте, перш ніж я спробую навести деякі інші приклади, варто згадати, що планетами нещасть в астрології вважаються не лише Плутон та Уран, але також Марс та Сатурн. Власне, ці дві останні астрологи середньовіччя називали малим та великим нещастям і називали їх не випадково. А тепер погляньмо, під якими планетами за дванадцятиденним циклом американські бомбардувальники нанесли ядерні удари по японських містах Хіросімі та Нагасакі. Як відомо, сталося це зранку шостого та дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Як показує таблиця, добою шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року володів Марс, а добою дев'ятого серпня Уран. При цьому шостого серпня Марс перебував у з'єднанні з руйнівною зіркою Альдебаран і утворював квадратуру до Меркурія. А відбувалося це в понеділок, яким володіє місяць. А місяць тим часом утворював з'єднання із Сатурном, своїм ворогом, планетою протилежною до місяця. Бомбардування Нагасакі, міста, заснованого католицькими ченцями у шістнадцятому столітті, у якому знаходилася найбільша у Японії католицька місія, відбувалося дев'ятого серпня в одинадцятій годині, коли на це місто було скинуто ядерну бомбу «Товстун» на півтони важчу за скинуту на Хіросіму і потужнішу на п'ять кілотонн. За дванадцятиденним циклом це був день Урана. Сталося це в четвер. Першою половиною доби в четвер володіє Нептун, який на той час утворював квадратуру із Венерою.
А тепер розгляньмо тему планетного володіння добою, у яку затонув Титанік. Зіткнення із айсбергом цього корабля сталося наприкінці доби чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, більш точно о двадцять третій годині сорок хвилин. Як показує таблиця, добою чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року володів Юпітер, найбільш сприятлива планета, та ще й у своєму знаку Стрільця. Проте тут ми бачимо, що Юпітер на той час був ретроградним, рухався у зворотному напрямку, а в таких випадках він проявляє себе подібно до Нептуна. Це була неділя, день сонця. І при цьому наближалося сонячне затемнення, яке настало приблизно через п'ятдесят чотири години після цієї трагічної події, зранку сімнадцятого березня. До того ж Сонце, як бачимо, тут утворює квадратуру із Нептуном та з'єднання із Меркурієм. А тим часом аспекти Нептуна із Меркурієм відповідають за морські подорожі. Титанік затонув уже на початку наступної доби, коли Юпітера змінив Сатурн і настав понеділок. При цьому володар понеділка місяць утворював точну квадратуру з Плутоном. На загал ті дні, коли Сатурн та місяць володіють разом половиною доби, ця половина доби є дуже несприятливою. Чим був характерним Титанік? Не лише своїми унікальними для тогочасного пароплава якостями та комфортом. Зачаровані власним успіхом власники Титаніка наказали зробити на ньому надпис «Пливемо без Бога». Вони навіть уявлення не мали, що цим підписали вирок своєму пароплаву. Саме негативний Юпітер відповідає за атеїзм. До речі, ракетний крейсер «Москва» затонув рівно через сто десять років після «Титаніка». чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року затонув внаслідок пожежі, викликаної ударом української ракети «Нептун», вибуху боєприпасу на початку доби чотирнадцятого квітня та шторму, який розпочався чотирнадцятого квітня зранку. Спробуймо проаналізувати, в який день за планетним володінням це сталося. Сталося це у четвер, у день Сатурна за дванадцятиденним циклом. Місячні вузли при цьому утворювали до Сатурна дві квадратури. У першій половині дня в четвер домінує Нептун, а в другій Юпітер. Нептун та Юпітер, як бачимо, перебували у з'єднанні на той час і водночас в опозиції до місяця.
Якщо ми розглянемо планетне володіння днем загибелі головної атомної субмарини флоту США свого класу «Трешер», яка затонула десятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року під час глибоководних випробувань, то виявимо, що за дванадцятиденним циклом це також був день Марса. Атомна субмарина радянського флоту К вісім з ядерною зброєю на борту затонула в день Урана дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Причиною катастрофи стала пожежа. Але катастрофи трапляються не лише в дні Урана та Марса. Наприклад, третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року атомна субмарина радянського флоту К двісті дев'ятнадцять затонула внаслідок вибуху в ракетній трубі та пожежі. Це був день Меркурія за дванадцятиденним циклом. Меркурій утворював при цьому квадратуру з Марсом, аспект, який зазвичай викликає пожежі. А сталося це у першій половині доби, у п'ятницю, коли домінує Еріда за семиденним циклом. При цьому Марс із Козерога утворював неточну квадратуру до Еріди, яка протягом багатьох десятків років перебуває в Овні. Атомна субмарина радянського флоту К двісті сімдесят вісім «Комсомолець» затонула через пожежу сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. За дванадцятиденним циклом домінував того дня Сатурн. При цьому Сатурн утворював квадратури із Сонцем та Венерою. Декілька морських катастроф відбувалися в день володіння Прометея за дванадцятиденним циклом. Аналізувати їх не буду, позаяк констеляції Прометея – це лише моя версія. А ось повітряні катастрофи часто трапляються під Ерідою, яка є ворогом Урана, планети, що у позитивному плані відповідає за повітроплавання. За офіційною статистикою Британії, у цій країні тринадцятого числа кожного місяця, якщо воно припадає на п'ятницю, кількість аварій на дорогах зростає в середньому на п'ятдесят два відсотки. Як це стверджують учені, звичайно, тут впливає на ситуацію психологічний фактор, позаяк британці традиційно бояться тринадцятого числа, яке припадає на п'ятницю. Але звести винятково до психології проблему не пощастить, позаяк в Італії статистика не набагато краща, а тим часом італійці, на відміну від британців, вважають нещасною п'ятницю сімнадцятого числа. Не набагато краща статистика на цей день і в Іспанії, де невдалим вважається вівторок тринадцятого числа.
У моєму житті був період, коли кожна п'ятниця для мене була важчою за решту днів робочого тижня, взятих разом. І це тривало більше року, але з того часу така тривала ситуація вже ніколи не повторювалася. Справа в тому, що Еріда, яка домінує в першій половині доби кожної п'ятниці, рухається надзвичайно повільно і може затримуватись кілька років в одному градусі. Тому, скажімо, із Плутоном опозиції та квадратури Еріди бувають досить тривалими. Зі всього сказаного мною у цьому відео далеко не кожен зрозуміє, наскільки широким може виявитись діапазон застосування знань про планетні ритми. Проте я не ставив собі за мету висвітлити саме цю тему. Достатньо було наочно показати, що ця система надзвичайно дієва і йдеться не лише про планування ефективних військових дій, але й про мирний напрямок, адже все, що ми розпочинаємо у день домінування екстремальних планет, рано чи пізно виявить себе екстремальним чином. Як говорять літературознавці, рушниця, яка висить над ліжком у першому акті п'єси, обов'язково вистрілить у третьому акті.